Комп'ютерна техніка від ООН. Представники глобальної організації передали 68 ноутбуків для органів соціального захисту Прикарпаття. Від початку повномасштабного вторгнення Франківщина прийняла понад 146 тисяч внутрішньо переміщених людей. І левова частка роботи з реєстрації, оформлення виплат та розміщення приїжджих випала саме на працівників соціальної сфери.
Сьогодні область без соціальної сфери, без соціальних працівників ніяк не може справитися, тому що десь таких 60% саме ця сфера взяла на себе.
Today, without social workers, this equipment because they will support, ensure the access for the registration, and this good quality equipment will ensure we will have to work in night hours because there is less pressure on them, and they have to work 24.
Щоденно йде реєстрація, це бази даних, які є тільки в нас, тільки в нашого штабу. І якісне комп'ютерне забезпечення дає можливість людям легше працювати, тому що перебої були в програмах, різні виплати. Це є дуже клопітка робота, і сьогодні ми маємо дякувати особливо працівникам соціальної сфери, які активно роблять все для того, щоб була перемога.
Така допомога, переконують чиновники, значно полегшить роботу працівників соцзахисту, а ще зробить її в рази оперативнішою.
Будуть її використовувати для призначення допомоги, для взяття на облік, адже на облік в єдину базу якраз і здійснюють органи соціального захисту для своєчасної роботи. Якщо ми говоримо про перші місяці, то в системі ми працювали, ми на день брали по 300-400 людей. Система не працювала досконало, адже вона є єдина на всю Україну. І просто таке навантаження, воно не дозволяло швидко опрацювати. Тому будемо вивчати параметри техніки. Якщо вона нам підійде до програмного комплексу, звичайно, ми її посилимо. Адже ми розуміємо, що йде опалювальний період і ми очікуємо прибуття нових людей.
Ноутбуки розподілять між працівниками соціальних органів громад, де нині перебуває найбільша кількість переселенців. Окрім того, техніку передадуть і у заклади, в яких наразі проживають внутрішньо переміщені особи, у тому числі й діти.
These computers are for its increasing access to IDP registration, social services, including for child protection families of IDPs.
Наразі ця допомога надається саме напрямку соціального захисту для того, щоб впевнитися, що люди мають доступ до реєстрації, до соціальних послуг, відповідних виплат.
I take note that during my mission, everyone has mentioned, especially the displaced mothers and children, that they need access to also computers for online education.
Дійсно, сюди входить також напрямок соціального захисту дитини. Я розумію і вже чула багато запитів щодо викликів онлайн-освіти для дітей внутрішньо переміщених осіб.
CR and partners like NICA, Rokada, Kami SOS, and R2P.
І ми також, як агентство ООН у справах біженців, будемо намагатися підтримати з нашої сторони це питання.
UNHCR will try to support as much as possible and also through other partners, because IvanoFrankivsk has presence of many organizations.
Але ми повинні розуміти також, що тут працюють інші організації, і консолідовано будемо намагатися це питання підняти.
But we know that this is a priority and we are willing to support authorities as well on that.
Активно підтримувати переселенців у співпраці з місцевою владою та партнерськими організаціями Агентство ООН у справах біженців розпочало із перших днів повномасштабної війни. І йдеться не лише про матеріальну чи гуманітарну допомогу, але й облаштування місць проживання людей, яким довелося покинути рідні домівки. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.